Зима вже близько, час перевзути свого коня. А поки вона не настала, давайте розберемося, що краще – зимовий комплект гума та диски чи просто гума. Серед переваг другого комплекту коліс є можливість перевзуватися в домашніх умовах, це буде швидше та економніше, але є один нюанс, про який ми розкажемо трошечки пізніше. Навіть якщо ви захочете перевзуватися на сервісі, це буде теж економніше. Також змінюється зовнішній вигляд вашого автомобіля. До недоліків можна віднести вартість, адже це буде дорожче, ніж просто комплект шин. Для комфортного пересування все ж таки потрібно провести балансування, тому на сервіс все-таки доведеться поїхати. Для самостійної заміни вам також потрібні необхідні інструменти – домкрат, ключ і, звісно ж, навички. Перевагою шин без дисків буде, звісно ж, ціна, це буде дешевше. Також можливість перевірки на сервісі стану шин та дисків на предмет пошкодження. І також це буде легше у транспортуванні до шиномонтажу, адже вага буде меншою. До мінусів можна віднести те, що потрібно більше затрачувати коштів і часу на сервісі при заміні, адже це потрібно зняти стару гуму, помістити нову. Також при некомпетентності фахівців можуть неправильно їх зібрати, пошкодити диск або, не дай Боже, якщо у вас є, наприклад, датчик тиску в шинах, можуть його відрізати. Є і такі майстри. То що ж вигідніше, скажете ви? Особисто я віддаю перевагу комплекту гуми, адже це, на мою думку, більш вигідно. На моєму автомобілі заміна в сезон коштує разом з балансуванням 1700 гривень, тобто два рази перевзутися – це 3400. Якщо ж придбати комплект коліс, щоб він був постійно в зборі, на прикладі автомобіля Volkswagen Tiguan мені потрібні 18 розміру. Тобто новими комплект дисків буде в районі 28 тисяч, комплект гуми буде в районі 22 тисяч гривень. В сумі це 50 тисяч гривень. Тобто, якщо врахувати ціну послуги, що я буду перевзувати гуму, у мене буде просто комплект, мені вистачить цих коштів на 14 років перевзуватися. Звісно ж, якщо не враховувати там інфляцію, підняття послуг на шиномонтажу. Ось така математика. А ви діліться в коментарях, що оберете ви: окремо комплект гуми і кожного року перевзуватися, чи диски й гума, щоб були в зборі, і просто міняти колеса і так міняти зовнішній вигляд автомобіля. Діліться своїми думками.